Зараз вам покажу, який же мальовничий вид відкривається з башти Теребовлянського замку, що на Тернопільщині. Це таке невеличке містечко Теребовля. Як з Чорткова на Тернопіль їхати, сміло можете заїжджати сюди, щоб побачити, помилуватися не тільки фортифікацією чи руїнами, які залишилися від неї, та просто гарним містечком, гарні види. Ви подивіться, як же ж гарно. Це Тернопільщина, Україна. Тут і не гори, наче, і не рівнини, щось середнє. Навіть якщо ви не фанат замків, фортифікацій і не розбираєтесь в цьому, вам все одно буде цікаво побачити, що ж це таке. Тут, ну, просто дуже багато таких цікавинок. Треба їхати, відкривати для себе Україну туристичну.